Від таких сусідів не захищав ні паркан, ні закриті вікна. Що не день, то Надька веде компанію до себе до хати. Байдуже, що діти малі, що сусіди дивляться, все байдуже. Жаліла я хлопців малих, що Ромчика, що Андрійка. Маленькі, щупленькі, не раз приходили до мене під ворота на лавці посидіти, поки в хаті не стихне. Не раз я їх годувала, бо що мені одній треба, а такий шматок хліба та й є дати дітям з супом. Не можна було їх допроситися щось допомогти, бо одразу наче мама кличе, то ще щось, не навчені до роботи змалку, то що хотіти. Але от мамі в магазин побігти, то одразу. Надька, коли мала гроші за дітей, то одразу жила на широку ногу, і діти десь тиждень їли чи не одні солодощі, а потім знову шкреблися до мене у ворота. А я лиш тихо заздрила та питала в Бога, чого моїй Олесі ти дітей не дав, вона б з них пилинки здувала, а цій жінці дав, а вона їх і знати не хоче. Олеся, як з міста приїжджала, то могла хлопцям щось і купити з одягу чи іграшку, пригостити цукерками, жаліла їх одним словом. Аж якось вона приїхала, хлопці й прибігли, вона роздала їм якісь смаколики і пішла по справах. Отак цілий день ми прокрутилися то на вулиці, то на городі, і вже надвечір вона зібралася їхати останнім автобусом. Все взяла, а я їй кожного разу нагадую – телефон, ключі, гроші. Вона взяла гаманець і вирішила вже відкласти на дорогу, аж дрібних нема. Мамо, ти в мене дрібні брала? Ні, дитино, нащо мені? А хто ж взяв? Ми обоє подумали про одне і те саме. Кілька днів хлопці до мене не прибігали, а я й не запрошувала. Отак поступово вони й віддалилися. Я їм нічого за пропажу не казала, а Олеся більше не купувала їм нічого, як приїздила з міста. Час ішов, хлопці росли, а Надька все хилилася, але оковиту не розлюбила. Я не здивована, що хлопці їй не лише бігали в магазин, а перебрали собі моду не спати до ночі. Не знаю, на які гроші вони роздобули собі мотоцикл, але їхали вони на ньому і не впоралися з керуванням. Надька аж тоді взялася за голову, але вже було пізно. Скажу вам, що на кілька місяців для моїх вух був спокій. Вона те й робила, що ходила на цвинтар та там допізна сиділа. А чим їй ще зайнятися, коли біля хати ні курки, ні кроля, ні городу, все тільки гульки. Але ненадовго її стало. Виявилося, що в аварії був винен ще один автомобіль, і той чоловік заплатив Надії, аби та не подавала до суду. І знову почалося. Я, як іду до свого чоловіка на цвинтар, то й на хлопців загляну, помолюся, бо он яке життя. Ще бур'яни трохи по полю і все своє думаю. Невже ніякі закони не діють? Як оте, що посієш, та й пожнеш.
Я ж сіяла в них добре, а вони чим відплатили? Чим вони моїй Олесі відплатили за її добро? Та сама Надія, яка трохи одумалася, а далі знову за своє, коли її чекає наслідок своїх вчинків? А ти все життя не робиш зла, ходиш в церкву, а тобі Бог не дає роду. Як це? Так. Підпишись, підтримай українськомовний контент.